У темній, вогкій камері він схилився над клаптиком паперу. Руки тремтіли від холоду й втоми, але кожне слово він виводив старанно, ніби торкався сім'ї крізь відстань. "Любі мої, — писав він, — тримаюсь за думку про вас. Кожен ранок у полоні починається з вашого образу. Не хвилюйтеся, я живий. Найбільше мрію знову обійняти вас, почути сміх дітей, відчути тепло дому". За дверима чулося важке крокування, та він не зупинявся. "Вірю, що скоро повернуся. Ваша любов — мій щит. Тримайтеся, як тримаюся я". Він поставив крапку, поцілував лист і прошепотів: "До зустрічі, рідні".